Всім доброго дня, гості, глядачі е- скромненького мого YouTube каналу такого, де я показую, як я вирощую свиней, як то кажуть, щось пробуємо <laughs> вирости, щось пробуємо заробити на цьому всьому ділі. Зараз коротенько пробіжимо по сараю, покажу, тоді покажу, як я сьогодні прийшла вже очередь готувати стартовий корм свинкам, тим, тих, що ми вже відлучили. Бо, ну як, процес іде, вони їдять, закінчується, то наші потихеньку ми вже діарею побороли трішки, будемо дивитися далі. Обов'язково потрібно спостерігати, особливо вранці, ввечері, як, що вони, щоб цього всього діла не запускати і не приводить до більших якихось складних наслідків. Тут воно вже, бачите, вже і б'ються, і що хочеш. Вон там, ось дивіться, свинка, вон, бачите, тут, зараз я покажу її ближче, ось дивіться, яка ось вона голову підняла, така вона цікава. В принципі, ландрас Йоркшир, я думаю, щось та й з неї вийде. Будемо, як то кажуть, пробувати її случати. Ось дивіться, яка вона ручна, бачите, і все. Ось. Це, як я ж кажу, треба, щоб свиноматок ви вирощували з отакенького, з малого, коли ви їх відлучили від свиноматки. Вони до вас повинні привикати і бути якою, таким чином, ну, ручними. Чому так? Тому що вам тоді буде легше їх случити, вам тоді буде легше з ними працювати. І, ну, як сказати, і у вас тоді щось більше шансів, що щось вийде, да? По-іншому, ну, зовсім ніяк. Ну, ці вже кабанчики такі добрячі. В принципі, скоро будемо їх підрізати, і я думаю, все буде в порядку. Так, ця свинка ждемо сьомого квітня на закріплення. Сьогодні, завтра по цій свинці повинен бути опорос, не турбуємо її. Так, тут вже почало молоко підсихати, на, підперегорати на п'ятий день після відлучки. Тут також ждемо закріплення. І по цій теж вона така цікава. Травень місяць, ну, щось я її, це теж я її купляв е, то більш на відгодівлю. Ну, щось я її пробую приручити. Щось вона, я ж кажу, лягай. Пробую, ну, бачите, потихеньку дається, наче воно. От така. Це може, дай Боже, все нормально. І на травень місяць ми її покрили кантором. Кантора я брав у Жені у Мильцях. Теж, в принципі, нормальні спермодози. Є з чого працювати, як то кажуть. Вже вже потихеньку появляються мухи в сараї. Ну, треба буде якось з ними знову ж таки думати, боротися.
То агіту, то липучки. Все ми пробували, то там ще якийсь польський порошок я брав. Якось так. Так. Оце хотів, <clears throat> бо, ну, я, як то кажуть, ну, відео дивлюсь всіх хлопців, хто тримає господарство, хто тримає свиней. Ну, блін, ну гляну, хлопці всі такі чисті, акуратні. Зараз покажу свої, свої штани, ну дивіться, капець. Ну, бомж з бомжа. Ну, просто, я ж кажу, ну, отак ще може, я не знаю, вибачайте за зйомку, як там воно правильно, ну це капець. Ну, я, я не знаю, як воно в людей виходить, будь тримати свиней і ходить чистим, гарним. Блін. Тут, бля, як бомжура якийсь, лазиш з ними, ну, хто знає. Ну нічого. Так, ось тут ми вже вивели свинку. Це в нас на четверг на забой. Стартовий комбікорм, нагадую, я знову ж таки мішаю ячмінь і десять-дванадцять відсотків Б М В Д старт. Фідлайн. В їхні ж мішки пас-, фасую, як то кажуть, з бетономішалки. Все це діло розмішується. І, в принципі, непогано виходить. Тут звичайна дерть по таких бочках. А тут е- вже ж сам процес іде. Треба трохи ще ячменника підкупити. І перемішую я це все діло в отакій бетономішалці. В принципі, резинка з трусів, клійонка і погнав. Нема нічого якогось сверхъестественного секрета, да? Ну от коли старт, коли Б М В Д іменно для такої групи свиней готується, то ну, краще все це діло перемішати. І буде, в принципі, порядок. Сонечко гріє, хоча там стояли дощі, я переживав, що буде трошки гірша погода. Ну, нічого. Так, продовжуємо працювати. Дерть набили. В-, убрав я отсюда виноградник, що в мене був. Отут він такий був, в принципі, він то й непоганий був, але не потрібний він тут. Ось отут в мене, зараз покажу вам. Це нам років два назад прищепив сусід черешеньку, тоді ми її сюди пересадили, прищепу цю. І хочу, щоб виросла отак одна виросла, тоді тут може ще одну посажу, щоб тіньок був з цієї сторони. Тому що сонце якраз днем отсюда все пече. Тут такі дві черешеньки буде літом. Буде бомбезно. Ракушняк це я вивезу на той участок сусідній свій, що я викупив. Получиться, будемо засипати всі ями. Ну, ями виравнювати. Те, що нормально, піде на стройку. Тут трохи такого стройматеріалу є БУ. Ось така ситуація. А тоді ось оцей забор перенесемо весь туди. Ось отак. І, і буде класно. От туди весь цей.
І буде все в нас, як то кажуть, добре. Ось бачите, може хто звернув, шифер ми крутили це років три назад на отакі ці саморези по дереву. І таким чином ми все це діло розкрутимо і туди перенесемо. І буде у нас все загороджено. Все буде дуже гарно і красиво. Скажу так, що в селі роботи завжди хватає і вистачає, тому будемо далі продовжувати працювати, прибирати, наводити порядки, далі планувати, що нам робити і тому інше. Якось так. В принципі. Добре, друзі, всім всього найкращого, працюємо далі. Щасливо, до нових зустрічей.